Що не так з дешевими штучними кришталиками ока? З якими проблемами в якості зору і в якості життя після лікування катаракти може стикнутися пацієнт, якщо обрати найдешевший штучний кришталик ока? Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. В минулому відео я розповідав, які проблеми бувають з дорогими преміальними штучними кришталиками ока. Якщо ви його не дивились, подивіться в описі до цього відео, покладу лінк на цей попередній матеріал. І, до речі, якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це прямо зараз, поставте лайк, поширте це відео. І якщо будуть якісь питання, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що це допомагає мені просувати мій україномовний контент. Дуже дякую. Так ось, в минулому відео я говорив про те, з якими проблемами стикаються люди, які імплантують собі дуже дорогі штучні кришталики. І начебто з дорогими кришталиками є проблема, а тут я задав собі питання, а чи є проблеми з дешевими кришталиками? Тому що може статись враження, що тоді краще ставити дешевий, питань взагалі не буде. На жаль, це не так, і давайте в цьому відео розберемось, які саме проблеми бувають з дешевими штучними кришталиками, і відверто вони можуть бути двох типів. Тобто давайте поступово зануримось в цю тему, щоб ви могли обрати для себе оптимальний штучний кришталик, для того, щоб ви отримали оптимальні зорові результати після лікування катаракти. Перше, давайте визначимось з тим, що таке дешевий штучний кришталик ока. Дешевий – це про сегмент кришталиків, тобто про тип кришталиків, які, до яких відносяться суто монофокальні кришталики. Або дешевий – це саме дуже дешеві кришталики, які є і дешевими монофокальними, і дешевими, наприклад, трифокальними і таке інше. Давайте спочатку проговоримо саме про дешеві монофокальні кришталики. А стосовно дешевих там, пресбіопічних, трифокальних і таке інше, проговоримо в кінці відео. Отже, перша частина саме про монофокальні кришталики, в принципі, як клас. З чим можна стикнутися? Перша і головна проблема з монофокальними кришталиками – це повна відсутність акомодації. Так, ви праві, тому що, в принципі, акомодація після заміни кришталика ока відсутня з будь-яким кришталиком. І з дешевим, і з дорогим, і з монофокальним, і навіть з трифокальним. Тому що, що таке акомодація, пам'ятаєте? Якщо ні, коротенько, це можливість нашого ока налаштовуватись на зір зблизька до проміжної відстані за допомогою спеціальних м'язів, які змінюють форму нашого рідного кришталика ока і таким чином дають нам можливість бачити от на цьому діапазоні. І ми до цього звикаємо, все життя ця штука працює, і вона починає погано працювати лише десь приблизно після сорока п'яти років. Так от, коли ми ставимо штучний кришталик ока, незважаючи на те, що він гнучкий, він не може робити цю акомодацію. І тому у нас, якщо ми ставимо монофокальний кришталик, залишається дуже низька глибина фокусу, дуже низька глибина різкості. Тобто з монофокальним кришталиком людина може добре бачити вдаль без окулярів, або десь зблизька без окулярів. Все. Оце буде єдина зона, де можна бачити без окулярів. А для того, щоб додати якусь іншу зону для того, щоб бачити чітко, наприклад, якщо це вдаль, ми говоримо про комп'ютер або про читання, або навпаки, якщо це ближній зір, то ми говоримо знов-таки або про комп'ютер, проміжний зір, або про дальній зір. І отут, для того, щоб на цих діапазонах інших бачити, нам потрібно надягати окуляри. Але коли ми надягаємо окуляри, ми просто цю зону різкого бачення пересуваємо туди, куди нам треба, наприклад, зблизька до середньої відстані, або з далекої відстані на ближню відстань. І інші відстані, коли ми в окулярах, вони так само стають розпливчатими. Тобто проблема з монофокальними кришталиками в тому, що ви маєте постійно користуватися окулярами. І тут є ще один важливий момент. Навіть якщо ви звикли користуватися окулярами, і ви кажете, окей, ну я наче там, мені шістдесят років, я вже там років десять-п'ятнадцять постійно користуюсь окулярами для читання. Іначе я до цього звик. Але, і оце, на жаль, те, про що вам жоден лікар не, не, не скаже, тому що якось воно не прийняте про це говорити. А я хочу наголосити на цьому важливому елементі, і якщо ви в цьому сумніваєтесь, поговоріть з вашим лікарем, він вам це підтвердить. Так ось, навіть якщо ви в шістдесят років користуєтесь окулярами для читання, у вас, по-перше, залишається ще якась залишкова акомодація, яка з вашого далекого зору дає вам можливість плюс-мінус якось бачити на проміжній відстані. Є залишкова акомодація і є залишкова глибина фокусу з вашим рідним кришталиком ока. Так от, якщо порівняти е, залишкову цю акомодацію і глибину фокусу з рідним кришталиком і потім з базовим монофокальним кришталиком, то базовий монофокальний кришталик надасть набагато меншу глибину фокусу. Таким чином, ваш зоровий досвід з окулярами з вашим рідним кришталиком до катаракти і ваш зоровий досвід з монофокальним кришталиком після лікування катаракти з окулярами будуть абсолютно різні. Тому що, наприклад, якщо у шістдесят років ви з окулярами е, читали, але плюс-мінус могли, наприклад, бачити комп'ютер або ну, в магазині якось читати там цінники на в, якісь там продукти, то з штучним кришталиком цієї переваги у вас вже не буде. Ну, я кажу про монофокальний, який буде розрахований вдаль. Тобто ви в магазині можете стикнутися з труднощами, прочитати навіть вартість якогось продукту, або коли ви будете ходити, особливо в, в темний період час доби, у вас зір для того, щоб бачити якісь нерівності перед, перед ногами внизу, буде гірший, ніж з вашим рідним кришталиком. Ну, звісно, я не кажу про кришталик, вражений катарактою, тому що тут як це, це вся штука розвивається. Спочатку у вас умовно прозорий кришталик, катаракта не почалася, і ви, в принципі, користуєтесь окулярами для читання. Потім починає розвиватись катаракта, ви починаєте погано бачити вже вночі і вдалі зблизька йде завгодно, окуляри вже не допомагають.
І що робиться? Ви ставите, наприклад, звичайний монофокальний кришталик. Перше враження – вау, класно, вночі бачу, все видно, але після цього вау-ефекту, коли у вас оця от помутніння перед очима прийшло, пройшло, ви починаєте помічати, що вам не вистачає глибини різкості, вам не вистачає різкості зблизька, набагато гірше видно, вам не вистачає різкості на проміжній відстані, і, власне, все, вам потрібні окуляри. І залежно від ваших зорових потреб, вам будуть потрібні окуляри. Або одна пара, наприклад, якщо кришталик для далі, ви берете окуляри там на якусь ближню відстань. А якщо у вас високі зорові потреби, вам потрібно якісно бачити зблизька, якісно бачити в комп'ютер, вам потрібно дві пари окулярів. Ну, от, в принципі, так ця вся історія працює. Ми зараз проговорили суто про монофокальні кришталики. А тепер друга історія, стосує, яка стосується монофокальних кришталиків і саме дешевих кришталиків в монофокальному діапазоні. І тут ситуація ще гірша. В чому вона проявляється? Перше, для того, щоб людина отримала якісний зір без окулярів, кришталик, монофокальний кришталик, де, в принципі, будь-який, він має бути чітко розрахований, його оптична сила має бути розрахована під око людини, для того, щоб людина без окулярів бачила принаймні на одній відстані. Тобто або це зір вдаль, або це зір зблизька, це от такі два базових сетапа для монофокальних кришталиків. І коли ми розраховуємо монофокальний кришталик, нам потрібно врахувати дуже велику кількість параметрів. Кривизну рогівки, стан рогівки, довжину ока, як воно там все рахується, який тип кришталика, формули, як ми його ставимо. І там дуже багато нюансів, дуже багато, скажімо так, кроків, на яких може виникнути якась похибка, якась помилка. Плюс, жодна формула ніколи не дасть вам можливості сто відсотків гарантовано якісно розрахувати кришталик. І це другий момент цього рівняння. І третє, коли ми говоримо про дешеві кришталики, навіть по стандартах ІСО розбіжність оптичної сили кришталика дозволяється приблизно в нуль цілих чотири десятих діоптрії. Таким чином, якщо кришталик дешевий, в теорії, він вважається якісним, якщо на ньому на коробці написано двадцять діоптрій, а він по факту дев'ятнадцять і шість чи двадцять і чотири. А відверто пів діоптрії, коли у нас ще глибина фокусу дуже маленька, це трошки забагато. Тому, наприклад, коли ви ставите дешевий кришталик, і там отакий от розбіг великий по діоптріях, наче навіть лікар його розрахував нормально, поставив, а вдаль зір поганий. Там не десять рядків, а дев'ять чи вісім. Зблизька якось не так. І, власне, все, і ніхто не винен, тому що кришталик розрахований правильно, він по стандартам, все окей. А чому так відбувається? Тому що, в принципі, дешеві кришталики, вони існують як будь-який дешевий продукт. І, власне, лікарі і пацієнти не завжди розуміють цю різницю. І, наприклад, коли пацієнт приходить до лікаря і каже, мені там треба полікувати катаракту, лікар каже, от вам кришталик там воно там за двадцять тисяч або за сорок тисяч, вибирайте. А в чому різниця? Ну той краще. А чим? А лікар вам не може пояснити. І ви думаєте, ну якщо він не може пояснити, може те якась там маячня всередині, візьму-ка я той за двадцять, щоб от зрозуміти, за що я плачу, а далі хай трава не росте. І тут треба розуміти, що операція ж вона робиться один раз на все, на все життя. Ви не можете кришталик потім взяти, поміняти так легко, як окуляри. Це вже з вами буде назавжди. Тому кришталик треба обирати якісний, треба обирати в якісній клініці для, для того, щоб були результати. І е, в чому тут от інше, інший момент, причому він стосується, на жаль, і України, і Європи, і Сполучених Штатів, будь-якого куточку світу, коли лікар ставить дешевий кришталик, очікування у лікаря від цих результатів низькі, тому що він розуміє, що плюс-мінус людина платить маленькі гроші, друге, за людину або заплатила страховка, людина взагалі нічого не платить. Третє, у людини взагалі, от ключове тут, якщо людина погоджується на дешевий кришталик, означає, що у людини невисокі зорові вимоги, невисокі зорові потреби. І там, в принципі, можна сильно, скажімо так, не приділяти увагу. Плюс у нас, я не знаю, от як, я не певен, що це в, в Європі така історія є, але в Україні я відверто декілька разів, багато, скажімо так, разів таку тезу чув, що із серії, ну скільки там тій бабусі років, скільки, вісімдесят, сімдесят, да скільки там залишилось, чи тому дідусю. Щось поставимо, буде бачити. Або люди старшого віку, іноді вони теж такі, вони ще виросли при Радянському Союзі, у них оця от теза, що що мені треба, краще, щоб діти пожили. Він каже, та мені нічого не треба, я там якось, мені б або стежку бачити. І от це той момент, коли в голові лікаря включається дзвіночок, що в принципі то можна не морочитись. Щось поставили, катаракти немає, порядок. Я свого часу десь у дві тисячі п'ятнадцятому році намагався працювати в Міністерстві охорони здоров'я навіть в, в складі групи реформаторів для того, щоб змінити підходи до якості оцінки катаракти. Бо, наприклад, навіть в наших протоколах на той момент не було написано, що таке якісне лікування катаракти. Там було просто: є катаракта, нема катаракти. От нема катаракти з кришталиком – достатньо. Як воно зараз, я вже, чесно кажучи, туди не залазив, тому що я втомився від цих всіх історій, але проблема ж нікуди не зникла. Тобто, якщо людина каже, мені б стежку бачити, їй ставлять дешевий кришталик, він по розрахунках, тому що не сильно приділяли увагу, або тому що кришталик дешевий, там плюс-мінус півдіоптрії, попали в якусь іншу рефракційну ціль, людина бачить погано і вдаль, і на середній відстані, і зблизька. Або, ну, скоріше за все, людина може бачити десь плюс-мінус там на якій відстані, якщо попали в мінус, десь буде якась, наприклад, на метр від очей, чи там на три метри від очей буде норм, а в інших зонах буде не дуже. А якщо попали в якийсь шалений плюс, то тут без окулярів взагалі ніяк. І тут вже будуть потрібні три пари окулярів. Перша для далі, щоб скоригувати цю похибку. Друга для комп'ютера, якщо потрібен, там, ну, окей, якщо людина там стежку бачить, тут, напевне, не про комп'ютер. І принаймні ще одна пара окулярів для читання. От така от історія відбувається.
І е, саме тому я особисто вважаю, що на сьогоднішній момент, тому що в Україні є покращені монофокальні кришталики, які надають якісний зір і вдаль, і на проміжній відстані. Наприклад, такі моделі, як eyhance, які, по-перше, вони завдяки своїй конструкції, завдяки пласкій кривій дефокуса, до речі, що таке крива дефокуса на каналі теж є відео, в описі закину. Так от, вони, по-перше, нівелюють проблему розрахунків, тобто, якщо кришталик кудись там розрахували плюс-мінус невдало, то він може зберегти якісний зір вдаль. І по-друге, він надає покращений проміжний зір, який дуже важливий для побутових справ, для якоїсь там базової хатньої роботи, там щось приготувати, щось там в саду зробити і таке інше. І ще, що дуже важливо, це дуже підвищує безпеку просто банального пересування. Тому що, по-перше, якість зору вночі, якість зору при поганому освітленні, вона покращується, вона краща з такими кришталиками, ніж з іншими. І друге, якість оцього зору, коли ми дивимося вниз, це теж зір приблизно, там, залежно від зросту людини, може бути півтора метра, може бути там метр вісімдесят і таке інше. Людина краще бачить якісь нерівності на поверхні і має менше шансів десь перечепитись, впасти і, вибачте, зламати собі ногу. А якщо літня людина ламає собі шийку бедра, то це, ви знаєте, це в Україні майже це все. Людина вже прикута буде до ліжка, до операції. От, тобто, от таких от історій нам відверто не треба. І тому я закликаю всіх, не економте на вашому зорі, поговоріть з вашим лікарем, запитайте, які є опції, які опції є найкращі, який зір людина може отримати. І якщо вам скажуть, та без окулярів ви будете бачити, запитайте, як саме, на якій відстані, і згадайте те, що казав на початку цього відео. Глибина фокусу буде менша, вам буде менш комфортно. І тепер пару слів про другий сегмент дешевих кришталиків, про дешеві так звані преміальні кришталики, які дають вам певну незалежність від окулярів. І е, ще трошки додам про випадки, коли ви чули, що людина поставила монофокальний кришталик. І у мене там іноді бувають такі навіть на каналі коментарі. А от я спілкувався з сусідом, або там моя, моя, моя бабця там поставила монофокальний кришталик, і вона читає без питань, взагалі у неї зір класний. Давайте з цього першого. Коли з монофокальним кришталиком зір може бути класний. Я вже знов-таки знімав відео, лінк в описі, ви знаєте. Коли зір може бути класний? Бувають ситуації такі ж самі часті, як виграти в лотерею мільйон гривень. Ну, це дуже рідко, коли ви ставите монофокальний кришталик і людині пощастило таким чином, що рогівка, перша лінза нашого ока, рогівка має трошки мультифокальну структуру. Вона має таку структуру астигматизму, який надає додаткову глибину фокусу. До речі, з такими рогівками варто не ставити трифокальні кришталики і потрібен, потрібно додаткове обстеження завжди, коли ставляться преміальні дорогі кришталики. Так от, тут два моменти. Перше, або людині пощастило з рогівкою, це знов таки як мільйон доларів виграти, так? І вона з монофокальним кришталиком дійсно може, може це бачити. Але не розраховуйте, що це буде саме з вами.
І другий момент. Зір – це абсолютно суб'єктивна історія. Тобто для когось, ну ви ж ніколи не запитуєте, яка у тебе гострота зору, а на цій відстані, а на цій. Просто людина каже, я бачу, мене все влаштовує. Так от, е, дьявол, він ховається в цих словах «я бачу, мене все влаштовує». Тому що, наприклад, навіть це як е, смак. Для когось пересолено, для когось та сама їжа, вона недосолена. Так і тут. Якщо людина звикла до певного зорового досвіду з дитинства, або там за останні десять років, і кришталик їй дає схожий зоровий досвід, вона буде задоволена. Якщо кришталик дає кращий зоровий досвід, вона буде задоволена. Але люди різні, і зоровий досвід е, абсолютно різний. Хтось бачить десять рядків, хтось ніколи в житті не бачив більше семи. Для когось зір зблизька – це означає побачити щось отакого розміру, і це норм, тому що людина, наприклад, не читає. А інша людина зблизька там щось робить, якесь там вишивання, чи щось там паяє, якісь там електронні мікросхеми і таке інше. Тобто абсолютно різно, тому ніколи не звертайте увагу на такі деталі. Тобто, якщо хтось каже, я бачу, тоді запитайте, окей, як ти бачиш тут, як ти бачиш тут, як ти бачиш там. І це все вимірюється гостротою зору, конкретною гостротою зору вдаль таблицями, зблизька теж таблицями, причому стандартизованими. Або якщо ви вже конкретно хочете порівняти себе з кимось, ну вже візьміть, я не знаю, щось, що для вас там притомне там, для читання, наприклад, поставте себе отак от собі, зрозумійте, як це, як вас це влаштовує, і візьміть ту людину з кришталиком, поставте їй і скажіть, а як у тебе? Ну і плюс, знову ж таки, ви не будете знати, яка рогівка у людини. Окей, думаю, ми тут з'ясували. І останнє про е, дорогий сегмент і дешеві кришталики в цьому сегменті. Які нюанси тут можуть бути? Перше, зазвичай зробити цю псевдоакомодацію, про яку я казав, дуже-дуже непросто. Потрібні, скажімо так, комбінація і якісного матеріалу, потрібна комбінація дуже серйозної математики, як цю поверхню робити, як цю поверхню, скажімо так, розраховувати і в принципі проєктувати, і далі як цю поверхню якісно виробляти, стабільно. Так от, з недорогими кришталиками зазвичай вартість кришталиків, вона менша завдяки тому, що, власне, не були вкладені дуже великі ресурси в дослідження. І, скажімо, якість, зазвичай якість цих кришталиків, вона не така висока, вона, вони не дають настільки якісний зір, як більш дорогі кришталики в тому самому сегменті. Це може бути гірший зір зблизька в принципі. Це може бути гірший зір зблизька при поганому освітленні в порівнянні з більш дорогими аналогами. Це може бути там якісь провали зору на проміжній відстані. Можуть бути дуже багато нюансів. І тут на допомогу приходить маркетинг. І тому що, наприклад, з дорогими кришталиками зазвичай ці кришталики ну, просто вивчені на всі, зі всіх сторін.
Поміряні там всі контрастні чутливості, криві дефокуси, всі ці історії, зрозумілі формули. А з дешевими ми часто можемо не знайти якихось притомних даних, наприклад, по контрастній чутливості лінзи, або по ем ті еф функції, як там цей кришталик передає контрастні маленькі об'єкти. І цих даних просто немає. А маркетинг якось знаходить там чи робить специфічні якісь дослідження, щось там з чимось порівнює, чи вимірює якісь дані в специфічному освітленні. Про це, в принципі, ніде не заявляють, а можуть написати, що от наша лінза там дешева, вона така сама, як та дорога. Ну, зазвичай, якщо копнути глибше, почитати дослідження, ми побачимо, що там або є нюанси, про які вказано в дослідженні, або, в принципі, інформації нема. Ну, просто от у нас є дослідження, десь його хтось провів, навіть, навіть якийсь лікар, але ви це дослідження ніколи не прочитаєте у відкритому доступі, бо воно десь там в компанії, воно, напевно, є, там десь на полиці лежить, але його нема. І, відповідно, включається маркетинг. А потім, якщо щось пішло не так, лікар може сказати, ну, нейроадаптація або там ще щось, ще якась історія. Плюс підтримка виробника, коли йдуть якісь проблеми, вона теж може бути на різному рівні. Наприклад, лікар десь е, зробив помилку, чи лікар не знає, як рахувати, і якщо кришталик більш дорогий, там зазвичай більш такий сервіс нормальний робиться для лікарів. Їм допомагають розраховувати кришталики, вирішувати проблемні випадки і таке інше. Ну, тобто, відверто, безкоштовної їжі, там, як там кажуть, no free lunch, або безкоштовний сир, він, самі знаєте де, в мишоловці. Тому, якщо справа йде про ваш особистий зір, справа про вибір кришталика ока, коли ви обираєте модель, запитайте себе перше, як ви бачили до операції? Друге, як ви хочете бачити після операції, які для вас важливі зони, в яких ви маєте бачити без окулярів, що для вас якісний зір, скільки це рядків. Поговоріть з лікарем, що він вам може пообіцяти після операції. І обов'язково проговоріть, яка стратегія, що ви будете робити, якщо щось піде не так. І ви для себе маєте зрозуміти, щоб лікар вам сказав, що після операції ти маєш бачити добре, там, наприклад, вдаль і, наприклад, от тут. А тут з окулярами, це нормально. Запитайте, а що буде, якщо я після операції вдаль погано бачу? Вам лікар скаже, можливо, там нейроадаптація. Скільки? Скільки вона по часу? Ну, от там місяць-два. А що, якщо не так? Що, якщо через два місяці у мене погано? Не соромтесь. І я закликаю лікарів бути відвертими, тому що я постійно кажу і у себе на каналі, і, в принципі, всі знають, що, по-перше, на жаль, гарантовано чітко розрахувати кришталик будь-який неможливо. Шанси попасти в проблеми з дешевим кришталиком набагато вищі, ніж з дорогим. Третє, якщо щось пішло не так, завжди можна цю проблему виправити. Є лазерна докорекція зору, є додаткові лінзи, є можливість замінити кришталик, поки йому там ще там два місяці чи максимум три. Да?
Все можливо. Але головне бути відвертим з пацієнтом і не вішати всі проблеми на кришталик, тому що якість зору, вона, звісно, залежить від кришталика, але в тому числі вона залежить від того, як цей кришталик був поставлений. Тому давайте будемо, скажімо так, розуміти, що ми всі в одному човні. Пацієнти – це ті люди, які платять за кришталик, за операцію і за весь цей ланцюжок. Тому давайте разом розуміти, куди ми йдемо, що можна очікувати після операції і що робити, якщо щось пішло не так. Бажаю вам гарного зору і побачимось в наступних випусках. Пока!